Доброго дня! У нас сьогодні відеоогляд у квартирі п'ятдесят чотири квадратні метри у ЖК Great, до якої ми повністю розробляли дизайн-проект, а потім втілювали його у життя. І замовниця нам надала можливість вже обжиту квартиру повністю відзняти і показати її для вас. Тож ми на кухонній зоні і давайте розпочнемо саме з неї. У нас, як бачите, дуже великий острів з інтегрованою індукційною плитою і також ось такою дизайнерською витяжкою над нею. Цей острів нам слугує як і обідня зона, так і як місце для роботи, і також зона для приготування їжі. Також маємо розетки, які нам сто відсотків знадобляться для експлуатування, і дуже багато місць для зберігання в цьому острові, тож він ще й дуже функціональний. Також у нас є невеликі полиці саме за склом і основна зона кухні, яка в нас, звичайно, має посудомийну машину, вбудовану всю техніку і також вбудований холодильник з морозильною камерою. І далі вона в нас по дизайнерському рішенню переходить ось у цю стіну саме через Д С П-панелі. І ми переходимо з вами у зону передпокою. Тут у нас велике дзеркало у повний зріст, також невелика консоль для зберігання різних дрібничок і шафа прямо при вході. В шафі, окрім місця для зберігання, в нас розташований електричний щиток, а також інвертор з батареями. Всі ми знаємо, яка в нас зараз ситуація зі світлом, тож це дуже корисний момент. І також місце для зберігання в нас в цій частині, також антресолі маємо. І з цікавого, ось тут такий куточок, там у нас розміщується саме взуття. Переходимо далі. Тут у нас за цими дверима прихованого монтажу, який ми майже на кожному об'єкті взагалі використовуємо, розміщена зона для прання та зберігання речей. І ось за цими дверима в нас вже санвузол. Він нас зустрічає, звичайно, раковиною, дуже великим дзеркалом з підсвічуванням і також ось місцем для зберігання. Звичайно, електросушарка в нас без зайвих дротів. І також у нас дуже все охайно виконано саме по роботі з плиткою. Можете побачити ось ці хрестики, вони просто ідеальні. До речі, електрична тепла підлога в нас не тільки на підлозі, а ми ще розмістили ці мати і на душову кабіну, для того, щоб ну, точно не було вже холодно для ваших ніг. Ще на що хочу вашу увагу звернути, це на вентиляцію. Вона у нас дуже охайно виконана, дуже мінімалістично, через ось такий профіль, без ніяких накладних елементів. Ну, звичайно, в душовій системі маємо трап, розуклонку, це базові речі. І давайте далі рухатись з вами по квартирі. Що хотів ще розповісти. В нас, як бачите, виконано тіньові плінтуса. Це не дороге рішення, проте візуально дуже естетичне. Вся в нас квартира пофарбована, а саме ми працювали безповітряним методом з краскопультом, щоб була ідеальна поверхність. Далі в нас кухонна зона об'єднана з вітальнею. Тут ми маємо такий кутовий диван, тканина букле. Як бачите, він нерівний, це таке дизайнерське рішення. Також світильники круглі, досить класно виглядають.
Тюль, штори і також зону Т В. Самого Т В тут ще немає, але незабаром точно повісимо. І давайте перейдемо у зону спальні. До речі, на що хотів звернути вашу увагу, це кварц-вінілове покриття, яке в нас складено ялинкою по всій підлозі і зовсім немає ніяких стиків, тож виглядає максимально круто. Також в нас радіатори, виводи з них перенесено з підлоги на стіну, і підвіконня в нас укладено з керамограніту, який ми використовували у санвузлі. Подивіться, як це охайно класно виглядає. Спальна зона в нас представлена, звичайно, великим ліжком, ось таким класним столиком для макіяжу, який в нас функціональний, має місце для зберігання, також розетку і вмикачі світла. І далі можемо перейти у зону гардеробу, яка в нас відчиняється розсувною системою, звичайно, з доводкою. І тут у нас є ось такі дизайнерські полички для зберігання таких досить дорогих аксесуарів. І, звичайно, в нас є і інші місця для зберігання, типу звичайних полиць, відкритих полиць, велике дзеркало, і маємо все з підсвіткою. Тож сподіваюся, що вам сподобався відеогляд цієї квартири та її реалізація, яка трішечки відрізняється від візуалізації, тому що замовник в процесі ремонту знизив бюджет. Та, до речі, ми зараз виконуємо ремонтні роботи та повну реалізацію у проєктах більше ніж на дві тисячі метрів квадратних сумарною площею, і ви можете побачити їх на нашому сайті у розділі «Проекти». Ми точно будемо раді попрацювати з вашими об'єктами, розробити дизайн-проєкт або виконати реалізацію вже існуючого. З вами був Едуард Славгородський, компанія «INOREM», та чекаємо на ваші звернення.